Посудомийна машина з відкритою панелью управління висотою 85 см, шириною 60 см. Дана модель у нас з сенсорним управлінням на 9 програм миття, україномовне однорядкове меню. Дана модель також оснащена програмою Quick Power Wash, тобто досягнення результатів за короткий проміжок часу, скорочення мийки, відстрочка старту, автоматичне дозування. Ось тут у нас знаходиться виїзний замок, який автоматично відмикає дверцята після закінчення мийки. На три кошики для столових приборів, для бокалів та кружок. Ось тут у нас тримачі для бокалів. Також він регулюється по висоті. Також нижній короб для тарілок та великого посуду. Ось тут засипається сіль, роз'єм для таблеток, ополіскувача. І також дана модель оснащена павердиском, тобто автодозуванням, за допомогою якої автоматично посудомийна бере стільки, скільки потрібно миючого засобу. Також до даної посудомийної машини хочемо запропонувати такий чудовий комплект 74-ї серії. Це кавомашина, яка має 26 напоїв, також духова шафа заввишки 45 см, яка має понад 150 автоматичних рецептів та паровий удар. Якщо вам потрібно більше інформації, пишіть нам у Директ.